У час, коли наша країна перебуває у надскладній ситуації, чимало спортсменів та тренерів від початку російсько-української війни зі зброєю у руках стали на захист суверенітету нашої батьківщини, а також розгорнули активну волонтерську діяльність на підтримку Збройних сил України. Традиційно у другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя – День фізичної культури і спорту. О спорт, ти насолода! О спорт, ти зодчий! О спорт, ти справедливість! О спорт, ти виклик! О спорт, ти благородство! О спорт, ти радість! О спорт, ти плодотворність! О спорт, ти прогрес! О спорт, ти мир! Шановні ветерани спорту, тренери, спортсмени, викладачі фізичного виховання, вчителі фізичної культури, спортивні інструктори, керівники фізкультурно-спортивних громадських організацій, меценати спорту, любителі спорту, щиро вітаємо вас з прекрасним святом – Днем фізичної культури і спорту, що символізує велич духу і красу, силу, здоров'я і мужність. Бажаємо усім міцного здоров'я, великої вдачі, наполегливості, наснаги та перемог у всіх справах. Велика шана та щира подяка всім захисникам України, які героїчно захищають нашу землю від російських окупантів. Разом переможемо! Слава Україні!